Отже, ми приїхали на наше місце, де у нас будуть стояти бджолки. Що ми тут будемо робити? Завдання на сьогодні. Попрацювати з гілками зайвими, загрібстись трішечки, бо тут у нас під ногами, ну, каша <laughs> з листя, треба навести порядки. І зараз я вам покажу, куди мені треба просунутись. Ось прямо чагарник. Але цей чагарник, тут така дорожка йде, пряма, рівненька. І ось мені треба прямо трішечки пройтись. Плюс тут є, ось тут нижче, зараз покажу, ще одна така ступенька, це такий сплавний сход. Ось, і на цій ступеньці теж можна тримати там далі бджілок. Так само треба звільнити місце для того, щоб можна було монтувати панелі. Не буду показувати, звичайно, де воно вам поки що не треба. Ось, ну і все таке. Тобто треба навести тут порядки. Це з минулого року тут залишилися в мене ось такі містяки. В цьому році я це все діло продлю. Завеземо дошки, да, і зробимо тут ось такі полоски, да, щоб можна було ставити бджіл. Там, де ми не зможемо зробити такі полоски підставки, ми будемо ставити телескопічні підставки ось тут на схилі. Оце такі справи. Тобто завдання підготувати місце для розміщення бджіл, камер і сигналізації, звичайно. Що, як бачите, мені трішечки жарко. І я готовий вам показати, що в мене вийшло, яка вийшла тут місцинка. Єдине, що залишилось прибрати дрібні гілки і позагрібати. Бо ходити оце по листю, знаєте, особливо влітку, коли взуття таке вільне і воно туди все потрапляє, це не дуже. Отже, показую. Ось тут у нас починається наш містяк. Тут он ще з того сезону круглячки стоять. Це сміття треба буде зараз забрати. Ось так стало вільно. Тут всюди будуть стояти вулики. Оце прямо, що стоять підставки, я ще не прийняв рішення, можливо, ми їх перемістимо, щоб тут проїжджав причеп, щоб не тягати це все діло. Ось такий вильот прекрасний. Так.
Давайте йдемо далі. Ось таке виходить місце. Скільки тут було гілок, ви собі не уявляєте. Ну, я вам зараз покажу, але було повно. Тут такі вильоти хороші, класні. Прямо одразу поле. Оце отак. Це все було в гілках. Оце ще все прибрати внизу треба буде. Ось таке місце виходить. Тіньочок. Тіньочок, всюди тіньочок, класно. Ось. Ну і тут дрібні гілочки залишились. Це вже буде загрібати, попиляю. Навіть є можливість туди далі йти. Оце отакі були чагарники. Ось, можна йти далі. Ну там небагато, метрів ще 20, бо там воно таке на схил іде. Дуже такий склон. Ось, але у нас внизу йде ступенька. Ось ступенька, тут ще заросша, я тут не прибирав, поки в цьому сезоні не будемо. А ось тут прибрав, подивіться. Тобто ось таке місце. Ну тільки на цьому місці можна помістити більше 50 штук ось тут, на цій поляні. Ось тут я зроблю, тут такий більш-менш схил, зроблю сходи. Ось такі широкі сходи. Ну і все. Оце вийшла така кількість чагарника. Бачите? Оце так. Така купа. І там же ще одна купа. Ось так. Зараз я вам спробую зробити поширший екранчик. Отаке класне місце в тіньочку. Балка, акації повно. Оце так. Навіть я тут дивлюсь, ось там ось вдалині. Бачите, поле світленьке. Оце треба туди з'їздити, подивитися, що це за поле. І нижче, вон внизу теж є поле, воно сюди ближче. Я до нього зараз хочу з'їздити, подивитися. Якщо це ріпак, це буде просто мега круто. Ось до того дальнього поля, ось того, ну, бджолам тут десь кілометри півтора, да, якщо навпростець. А ось до цього ближче, десь кілометр. Вони зможуть, якщо це ріпак, тягати звідти ріпак. Зараз ми поїдемо на це все діло дивитися. Тут оце таке дрібне, поки що чіпати не буду. Мені ось ця площа, мені її вистачить на цей сезон. Дуже класно мені допоміг електросікатор, маленька електропилка, моя пилка дніпроемовська на 2 акуми. Дуже класно, дуже зручно працювати, коли є інструмент. Звичайно, я дуже втомлений, бо все це роблю я сам, без помічників.
Але місце шикарне. Просто шикарне. Тепер цікаво, що посіяли тут. У нас вон попереду акація стоїть, посадка ціла. Ось. Там акація. Оце вся балка, вся акація. За балкою акація. Тобто акація, якщо буде, вони тут наберуть капітально. Ну, ось. А щодо соняха, полів багато чорних. Це радує. Чорні поля — це може або кукуруза, або в майбутньому буде соняшник. Не знаю. В тому році, ось це, де зараз ви дивитесь, прямо перед вами був ріпак. Тобто в цьому році тут, можливо, посадять кукурузу. А право був соняшник, там теж, можливо, посадять кукурузу. Ну, подивимось. Подивимось. Тут навколо велика кількість полів, там через дорогу велике поле. Ось, тому, я думаю, соняшник тут обов'язково буде. Нам залишилось тільки оце все діло прибрати. Ну що, нам повезло. Прямо біля нас, буквально в метрах 700, 800. Ось таке величезне просто поле ріпаку. Вон їздить аграрій, обробляє. Шикарне поле і ріпак хороший, непоганий. Подивіться, який. Рядочки, рядочки. Шикарний ріпак. І оце, що поле, що я вам казав, що там далі є. Там, я думаю, теж буде ріпак. Шикарне поле. Воно велике, я потім по карті подивлюся площу, але класно. Дикі качки повертаються з теплих країв. Ну, полетіли в тому напрямку вже. Велика кількість. Це був канал Медові кадри. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть про це в коментарях. Ну і можна поставити лайк, якщо не важко. Побачимось в наступних відео.